Коли чогось не знаю, я прийду до мами, хоча я вже доросла, та вона все знає, а на твому обличчі розлетілись мошки, вони як птахи, що мудріш за Бога сонця.
Мамо, мамочка, матінка, матуся, ненька, найщиріша, найласкавіша, найкраща, найдобріша, наймиліша, порадниця, захисниця, цілитель, рятівниця, богиня.
Ти мене навчила слухать своє серце і любити всесвіт, що умить несеться, де б я не була, та подумки з тобою на душу
Ось такі наші
Ось такі наші мами.
окутана любов'ю.
мами!
Ти знаєш, мамо, давно хотіла тобі сказати, та все не сміла, що ти мій ангел, ти мої крила, все, що найкраще, ти дать зуміла, мамо. Я доросла та маленька, завдяки тобі, мамо, там фіалки в твоєму серці, завдяки тобі.